Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сіпкій од вибухів стіні коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви. Щойно з букваря, мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила В притул О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами, не скажеш, чи нині мою зробиться душа. Душа в словах, як в море в перископі, і спомен той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, Він друкувався просто на землі.